Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Якщо хтось з моїх глядачів і підписників вважає, що історія з відстороненням від роботи педагогів, медиків або державних службовців пішла у небуття, той дуже сильно помиляється. Я сьогодні вам розкажу про відеосюжет, який був відзнятий на каналі Аверс, це волинський телеканал, який розповідає просто, ну, неймовірну історію, яка відзнята була цього тижня. Я так розумію, я побачив її буквально сьогодні і вирішив одразу відреагувати і записати відеоблог. Мова йде про відсторонення викладачки іноземної мови волинянки, звати її Інна Семенюк. Я так розумію, вона викладає англійську мову у одній з ковельських гімназій. Я хочу нагадати, що історія з відстороненнями почалася ще у листопаді, з першого листопада дві тисячі двадцять першого року, в акурат за скільки там, чотири місяці до початку широкомасштабного вторгнення. Поки країна воює, відсторонені педагоги, медики і держслужбовці судяться, судяться за те, щоб їх повернули на роботу. І ось деякі суди вже, значить, закінчилися, але тут от лідером є Ковельський районний суд, який до цих пір ще, значить, знущається і мучається, і знущається і мучає оцю е, е, викладачку іноземної мови Інну Семенюк. Причому я хочу зауважити, що Інна Семенюк не просто мама-одиначка, а вона виховує і одночасно лікує дитину, якій зараз шістнадцять років, і у цієї дитини Де Це Пе. Наскільки я зрозумів, виходячи з моєї медичної освіти. І е, в мене щира подяка нарешті журналістам Волині, які дуже правильно поставили акценти і дуже правильно задали запитання і розкрили всю цю гидоту, яка у нас назбиралася в відділах освіти, яка назбиралася в райцентрах і в обласних центрах, і показали взагалі, ну, наші проблеми в країні, поки йде війна. Це теж, до речі, відповідь на запитання, чи просто поки що запитання, за що ми взагалі воюємо. Поки ми воюємо, люди, значить, судяться для того, щоб поновили на роботу. Причому, що важливо, суд то, значить, поновив на роботу Інни Семенюк і на, нібито визнав це все як вимушені прогули, але Немає рішення про повернення заробітної плати. Це я підкреслюю, людина два роки там чи півтора роки сиділа без заробітної плати і ще лікувала і виховувала дитину-інваліда, дівчинку шістнадцять років. Це про наших взагалі педагогів. Вони ж разом з медиками у нас є джерелом гуманності, ну, наскільки я розумію взагалі і розбираюся в гуманності. Значить, що цікавого, я коротко переповім деякі такі речі, які вдалося витягнути журналістам під час цього журналістського розслідування. От керівник відділу освіти на запитання, чому відсторонюють від роботи Інну Семенюк, усміхнувся і сказав: а чому ви не хочете зробити вакцину? От просто-напросто. І е, педагог відповіла, е, що у неї природний імунітет. Але оце важливий момент. Природний імунітет у нас не аргумент. І коли людина каже, що дякую, мені не потрібно, от ви, ви собі можете уявити, вас перестріли на вулиці чи в школі викликав завуч і каже, вам необхідно приймати таблетки від цукрового діабету другого типу. І ви кажете, дякую, мені не потрібно, у мене немає цукрового діабету другого типу. Ні, ви приймайте, тому що таке розпорядження, і якщо ви не будете приймати, то це адміністративне правопорушення, і мене завуча притягнуть до адміністративної відповідальності. Ну, навіть в страшному сні собі важко таке уявити. Це, до речі, ж не претензія до педагогів, це претензія, до речі, до медиків і до наших науковців, які чомусь взагалі викреслили з науки, із медицини, і взагалі з нормальної фізіології природний імунітет. І я хочу наголосити, що природний імунітет при респіраторних захворюваннях – це не перенесене захворювання, не перенесений ГРВІ. Там не стійкий імунітет при ГРВІ. А це неспецифічний природний імунітет, який формується слизовими оболонками і який формується загартовуванням і здоровим образом життя. Отими самими рухавками, які рекламувала Уляна Супрун, коли вона була виконуючою обов'язків міністра охорони здоров'я. Немає ні рухавок, ні Уляни Супрун, ні порад сидіти на холодному. От що дивно.
Кудись ділися ці поради сидіти на холодному. Так ось педагог говорить про те, що в неї природний імунітет і їй не потрібно, а наша доказова медицина, наша видатна наука, фізіологія і наші лікарі, професури і академіки вважають, що природного імунітету від респіраторних захворювань не існує. І ці люди ще ставлять питання, що потрібно у когось там відбирати дипломи, тому що вони займаються народною медициною і ще там чимось. А в мене запитання, чим ви, шановні, займаєтесь, якщо у вас нема на вашій, вашому світогляді і вашій науці природного імунітету. І ви примушуєте людину не щеплюватися від респіраторних вірусів. Це її справа взагалі. Я вже не піднімаю питання про е, примусове залучення до участі в програмі набуття стадного імунітету з відмовою від претензій у випадку неефективності чи побічних дій. Ну, сталися там побічні дії, скалічив чи помер, нічого страшного. Навіть медалі вам не дадуть за участі у програмі набуття стадного або колективного імунітету. При тому всьому, що вакцини від респіраторних вірусів не відіграють ніякої ролі у стадному або колективному імунітеті. Уже самі науковці говорять, що вони просто-напросто нібито запобігають важкому перебігу і зменшують відсоток летальних випадків. Ну, вибачте мене, це не має ніякого відношення до імунітету. Зниження летальності від атипової пневмонії – це історія не про імунітет. Це щось інше, ми ще повинні з цим, ну, розібратися. Я вже не кажу, не ставлю якби під сумнів це все, що там у нас стверджується. Звати е, начальника Ковельського відділу освіти Віктор Бичковський. Віктор Бичковський, він не просто, я так послухав, є е, педагогом, він досить потужний філософ. І коли журналістка молода дуже правильно поставила запитання і назвала це абсурдністю, що раніше чомусь люди без ковідних сертифікатів вважалися джерелом інфекції і несли, наражали на небезпеку, несли загрозу суспільству, то чомусь тепер вони вже не вважаються такими. І каже, ну ви ж погодьтеся, що це все, значить, абсурдно. На що Бичковський говорить? Ну, давайте так визнаємо, наше життя – це абсурд, і в ньому повно абсурдних ситуацій. Ми перенасичені просто абсурдними ситуаціями, тому все нормально, нічого страшного, нічого тут дивного немає. Що спочатку ми вигонимо людину з роботи, причому, що цікаво, Відсторонення ж від роботи відбулося не до е, налагодження епідеміологічної ситуації, е, зникнення загрози там, зараження тим же ковідом, а до усунення причини, поки людина не вакцинується. Тобто людину відправили з роботи, і от якщо вона двадцять років не зробить щеплення від ковіду, значить вона двадцять років не буде працювати педагогом. сто років, значить сто років. Ну це взагалі е, чимось це пояснити, якось пояснити ми не можемо. Так ось Бичковський, і ще така є Людмила Пунда, яка директорка цього ліцею, говорить про те, що у них, в принципі, вони визнають, що у них немає ні сумління, ні порядності, нічого, ні почуттів до людини. А у них є тільки адміністративне правопорушення. І я хочу запитати, а чим ці люди відрізняються від тих зернозаготовельників, які в тридцять другому році у людей відбирали зерно, тому що так було треба і так вимагав закон. Вони ж теж діють, кажуть, по закону, і типу, от все нормально. Адвокат дуже правильно розставила наголоси на судовому процесі і сказала, хто вам сказав, що ці вакцини безпечні, що вони ефективні? Вони, в принципі, це показує практика, ніякої ефективності вони не мають. Їх нібито там дія три місяці. Ви мені поясніть, в чому суть вакцинації, якщо вона діє три місяці? В чому це суть? Ось, і потрібно кожних три місяці, там в Австрії ще десь поприймали навіть цілі закони, що потрібно кожних три місяці проводити ревакцинацію. Вічне, вічний у нас був революціонер, а це ревакціонер у нас виходить. Вічний ревакціонер, постійно ревакцинуєшся. І вони говорять про те, що це дуже все ефективно і потрібно. Ось, повертаючись до якості наших педагогів і взагалі їх сумління, і те, що ми наплодили за тридцять років. Я хочу провести паралелі, я вважаю, що вони дуже коректні і доречні щодо колаборантів на окупованих територіях. От у нас звільнили Харківську область, і зараз там активно виявляють педагогів, які не просто там викладали в школах Куп'янська, Ізюму там, і Балаклій, а вони ще їздили на курси підвищення кваліфікації до Російської Федерації. Їх возили автобусами, розміщали в готелях, годували за російські бюджетні гроші. Вони приїжджали і несли сюди слово правди і величі, значить, російською мовою. І зараз там дехто їх захищає, і люди там ображаються, що, мовляв, вони дуже затуркані, що хотіти взяти з цих педагогів, ну, повезли їх на ці курси підвищення кваліфікації, ну, гавкали вони там в куп'янських школах російською мовою.
Ну, мовляв, нічого страшного в цього, в цьому немає і так далі. А, а я хочу задати запитання. А після того, як от закінчиться війна, і ми вже тут підвели підсумки з цим ковідом, ми якось будемо звертати увагу на подібних педагогів по всій Україні, на Волині, у Львівській, Вінницькій, Житомирській, Сумській області. До мене, до речі, багато зверталися. До тих педагогів, які казали, що для них головне – це адміністративне правопорушення. І вони відправляли людей без засобів існування. Ну, фактично на вірну смерть, а якщо ні, то йдіть працюйте прибиральницями чи ще кудись в комерційній структурі. Взагалі дивний підхід і дивна позиція, якщо людина працює в державній школі чи ще там десь в державних закладах, то тоді вона є джерелом інфекції без ковідного сертифікату. А якщо вона працює чорноробочим, то тоді вона вже не є джерелом інфекції. Ну, взагалі дивна ситуація, як на мене. Ось, так от я повертаюся до взагалі відповідальності. Ну, колаборантів, звичайно, треба притягувати до відповідальності. А як класифікувати і називати ось цих людей, як Віктор Бичковський, великий філософ, автор теорії абсурдності нашого життя, як от пояснити позицію Людмили Пунди, теж автора концепту адміністративної відповідальності? Вони якось понесуть відповідальність за свої дії. Тому що, ну, просто визнати незаконним звільнення і комусь там, ну, ці прогули оплатити, а комусь не оплатити – це таке діло. Так, але це ж, ну, що питатися? Я просто нагадаю, що коли почалися масові судові позови, то уряд виділив спеціального представника, який би їздив по судах і давив на суди, які би, значить, приймали рішення, що все законно. Ну, ви можете собі уявити там позицію держави і незалежної там судової гілки влади. <laughs> Уряд вирядив спеціального, я не знаю, як його назвати, омбудсмена, антиомбудсмена, чи, ну, в принципі, чому дивуватися, як у нас міністр соціальної політики, в принципі, має називатися і виконує функцію міністра антисоціальної політики. Ну, точно таку функцію у нас і виконував уряд під час цієї е, ковідної істерії. Ну, це все, ще історія на цьому не закінчується.
з Інною Семенюк. На роботі формально її поновили, але зробили всі максимальні умови для того, щоб вона з цієї роботи пішла. Значить, раніше вона працювала в тій самій школі, в якій вчилася за програмою інклюзивності її дитина, яка хвора на Д Ц П. І це було зручно, було зручно. Мама йшла на роботу, брала з собою доньку, і вони от разом. Одна вчилася, а друга викладала в цій школі. Тепер все навпаки. Значить, мама викладає в якійсь іншій школі, дитина вчиться, я так розумію, в тій школі, що вчилася, і дитину потрібно, вона не може сама добиратися. Її треба возити до школи. Так от, адміністрація нової школи, де працює зараз Інна Семенюк, завжди ставить їй перший урок для того, щоб мамі було неможливо доньку возити до школи. Потім робить перерву, і в неї, значить, там графік перший, потім шостий і сьомий уроки. Ну, ось таке. І далі там розмови про відмови в категорії, виклада... викладачка іноземної мови Семенюк вже претендує на вищу категорію, їй, значить, у відділі освіти розказують, що вона не може мати вищу категорію, чи тому, що ці прогули були, чи тому, що ще якісь там причини. Ну і ще багато-багато всіляких перешкод, які зараз їй створюють наша педагогічна еліта, наші патріоти, які дуже дивляться за окупованими територіями, вимагають покарання викладачів-колаборантів. Безперечно, їх треба карати, я теж тільки за. Але, по-моєму, треба карати і Віктора Бочковського, і Людмилу Пунду. І їхня діяльність нічим не краща від дій колаборантів. Ось. Ну, які ще висновки, що я би ще хотів тут відзначити, я собі відмітив, в принципі, держава дуже дає чіткий такий меседж або посилання на те, що вона абсолютно не цінує людський вибір і людську працю, тому що, ну, праця педагога – це, скажімо так, мало престижна і мало оплачувана праця. Людина витрачає час, вчиться, шукає місце роботи в школі. В принципі, вона більше нічого не може робити. І наша держава показує, що незамінних людей немає. Вона готова вигонити абсолютно всіх, незважаючи на досвід, на прихильність, на здатність бути педагогом. Ну, плювати на все. Більше того, людина, яка має свою точку зору і позицію, взагалі в нашій школі не потрібна. У мене виникає запитання, а чому така школа взагалі може навчити? Якщо педагогині будуть просто покірними телятами і, ну, просто дебілами і моральними уродами. Ну, інакше я ж не можу назвати оцих всіх філософів на зразок Бичковського, жінок не будуть торкатися. Інакше у мене, ну, інших слів у мене просто немає. Ось, ну от така ситуація зараз відбувається в країні. Ми до цих пір ще кров'ю випльовуємо оцю всю ковідну пандемію. І найголовніше, що ніяких висновків держава не робить, вона вважає себе правою, все нормально, те, що вона просто-напросто принизила людей і завдала їм дуже серйозних, ну, збитків і фінансових, і моральної шкоди. Ну, це все до уваги не береться. Головне – об'єднуватися навколо нашого президента і навколо голови профільного парламентського комітету з питань охорони здоров'я, там, чи здоров'я нації, як він зараз називається, Михайла Радуцького. І ми обов'язково прийдемо до перемоги, тільки не знати, якої перемоги і чого. Ну, ось така ситуація в нашій країні. Я всім дякую за увагу. Коментуйте, повідомляйте, пишіть мені, можливо, в месенджер, хто знає, хто дружить зі мною на Фейсбуці, або там мені Вайбер кидали от подібного роду. Унікальні випадки, я обов'язково буду робити їх публічними. Мені це подобається, я люблю свою роботу. Дякую всім за увагу, до побачення, до наступних зустрічей.